Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Який із цих університетів Сполучених Штатів Америки розташований у Нью-Йорку? Колумбійський університет, приватний дослідницький університет у Нью-Йорку, один із найвідоміших і найпрестижніших університетів Сполучених Штатів Америки, входить до елітної ліги Плюща. Університет розташований у районі Мангеттен, де займає шість кварталів. Університет було засновано тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року як Королівський коледж. Хто може протриматися під водою п'ятнадцять хвилин? Бобри – це дивовижні створіння природи. Здійснюючи дихання легенями, як і ми з вами, вони пристосовані до життя у воді та навіть до довгого перебування під її поверхнею. Бобри можуть спокійно пробути там від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, що залежить від віку та стану тварини, а також низки зовнішніх обставин. Яку назву отримала спроба захоплення влади в Німеччині тисяча дев'ятсот двадцять третього року? Пивний путч тисяча дев'ятсот двадцять третього року – безуспішна спроба державного перевороту, зроблена Гітлером і його прихильниками в ніч із восьмого на дев'яте листопада в Мюнхені. Пивний путч, незважаючи на його провал, прославив Гітлера. Саме з цього моменту почався політичний шлях майбутнього німецького лідера. Про нього написали всі німецькі газети, його портрети помістили тижневики, і вже тисяча дев'ятсот тридцять третього року Гітлер прийшов до влади. Звідки було привезено в Європу морську свинку?
Морська свинка – це гризун родини свинячих. Родом із північної частини Південної Америки, де мешкає в пампасах і заболочених лісових околицях. Морські свинки були одомашнені інками, які використовували їхнє м'ясо. У шістнадцятому столітті їх завезли до Європи. Хто з цих кутюр'є народився в Італії? Джанні Версаче – італійський модельєр, який заснував тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року марку Джанні Версаче. Під цією маркою випускали одяг, аксесуари, косметику, парфумерію та меблі. Після смерті кутюр'є марка була перейменована на Версаче. Почав кар'єру як простий кравець у салоні своєї матері, шив ляльок, а в дев'ять років створив першу сукню. Який орган виробляє адреналін? Адреналін – це гормон стресу, що виробляється в надниркових залозах. Під час стресової ситуації його вироблення значно збільшується і може досягти критичної позначки. Організм посилає певні імпульси для створення певної реакції. Гормон відіграє важливу роль для людини та впливає на нормальне функціонування органів і систем. На гербі якої держави красується девіз «З користю для всіх». Ця держава розташована на перешийку, що з'єднує Північну і Південну Америки. Герб країни було затверджено тисяча дев'ятсот четвертого року. У верхній частині герба над геральдичним щитом зображено птаха з розпростертими крилами. Він тримає в дзьобі кінці звисаючої на щит геральдичної стрічки, на якій є латинський напис, що означає в перекладі «з користю для всіх». Це герб держави Панама. Хто з цих учених запропонував планетарну модель атома?
Планетарна модель атома або модель атома Резерфорда – історично важлива модель будови атома, запропонована Ернестом Резерфордом у класичній статті, опублікованій тисяча дев'ятсот одинадцятого року на підставі аналізу та статистичного опрацювання результатів експериментів із розсіювання альфа-частинок у тонкій золотій фользі, виконаних Гейгером і Марсденом у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. До складу яких ліків входить екстракт часнику? Алохол – це медичний препарат, що являє собою згущену жовч. Його застосовують для поліпшення виділення жовчі, а також посилення моторики кишечника. До складу препарату для лікування порушень у роботі печінки входить екстракт часнику як засіб, що зменшує процеси гниття і бродіння в шлунково-кишковому тракті. Яка мова є офіційною в князівстві Монако? Офіційною державною мовою князівства Монако є французька мова. Але крім французької, офіційної мови, у князівстві ходовими вважаються італійська та англійські мови. Розмовним вважається монегаскський діалект. Це суміш французької з італійською.